Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто сімдесят перше заняття, тема якого вектор, модуль і напрям вектора, колінеарні вектори та рівність векторів. Отже, розпочнемо з того, що називають вектором. Вектор – це напрямлений відрізок, якому задано певний напрям. От дивіться, вектор А Б. Він має початок, це точка А, та кінець, це точка Б. Завжди початком вектора вважається точка, звідки він виходить, а кінцем цього вектора вважається оця стрілочка. Запис, що це вектор А Б, записується саме так. А Б і зверху такий вектор. Далі, що називають модулем вектора? Модулем вектора називають його довжину і записують ось таким чином. Тобто ми його вимірюємо і пишемо вектор А Б, наприклад, дорівнює п'ять сантиметрів. Якщо вектор може бути вектор просто точка. Цей вектор називається нульовий, тобто він не має ніякої довжини. І в нього нема напряма. Тобто це нульовий вектор, його довжина, модуль його дорівнює нулю. Тобто ще раз, модуль та довжина – це одне й те саме. Знайти модуль вектора означає знайти його довжину. Далі. Тепер поговоримо про колінеарні вектори. Колінеарними називають такі вектори, що лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Тобто, якщо ми намалюємо ось пряму і на ній позначимо один вектор А Б, і ще один вектор, припустимо, С Д, то ці вектори між собою будуть колінеарні. Колінеарні записуються так. Вектор А Б колінеарний вектору С Д. Тобто у цьому все і полягає. Якщо ж вектори лежать на паралельних прямих, то вони також вважаються між собою колінеарними. Існують також ще два види векторів колінеарних – це співнапрямлені та протилежно напрямлені. Дивіться, якщо в нас два вектори напрямлені в одну сторону, ось вектор С К, припустимо, а це вектор М Н, то тоді ми кажемо, що ці два вектори колінеарні та співнапрямлені. І записується це так, С К співнапрямлено з М Н. А якщо ж вектори дивляться у різні боки, тобто, наприклад, один вектор е, в одну сторону, другий вектор у другу, ось, наприклад, так, вектор С М та вектор Н К, то тоді ми скажемо вектор С М протилежно напрямлений з вектором Н К. Запам'ятайте оці позначення. Нульовий вектор вважається співнапрямленим до будь-якого вектора. Тобто, якщо в нас є нульовий вектор, то він, якби його довжина дорівнює нулю, але все ж таки він співнапрямлений до будь-якого вектора, тому що в нього як такової нема ніякого напрямлення. Також ще треба сказати, які вектори вважаються рівними. Рівними векторами вважаються такі вектори, що мають однаковий напрям та однакову довжину. Тобто ось два однакових вектори з однаковою довжиною. Але якщо в них навіть буде однакова довжина, але вони будуть напрямлені у різні боки, то тоді їх рівними назвати не можна. На цьому у мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.